Якщо ви проводили якийсь час у світі кімнатних рослин, ви, напевно, чули про філодендрони. Ця велика група кімнатних рослин включає в себе все, починаючи від зелених лоз, які зустрічаються у Philodendron cordifolia, і закінчуючи барвистим листям філодендрона рожевої принцеси. Так що знайти філодендрон можна для будь-якого типу приміщення. Незважаючи на те, що філодендрони мають репутацію простих у догляді, навіть досвідчені квітникарі можуть нашкодити їм, забезпечивши неналежні умови або догляд. Забагато води. Остерігайтеся гнилих коренів і жовтого листя. Не вистачає світла. Будьте готові до уповільнення зростання. Якщо ви хочете зберегти свій філодендрон щасливим цього року, уникайте цих поширених помилок у догляді. Використання ємності без дренажних отворів. Оскільки філодендрони чутливі до низьких температур, більшість людей вирощують їх як кімнатні рослини. Розміщення цих тропічних видів у контейнерах дозволяє легко переміщувати їх між вулицею та вдома, утримуючи ваш дім вільним від пухкого ґрунту. Однак вибір правильного горщика є ключем до вирощування здорового філодендрона. Для філодендронів потрібні горщики з дренажними отворами, через які зайва вода відтікає. Без цих отворів вода буде накопичуватися на дні горщика. Цей надлишок вологи може призвести до таких проблем, як гниття коренів, і завадити рослині здійснювати нормальний газообмін і поглинання поживних речовин. Тож перед тим, як пересадити свій філодендрон у гарний горщик, який ви знайшли в інтернеті, переконайтеся, що в ньому є дренажні отвори. Ви завжди можете спробувати просвердлити отвори, але якщо це не спрацює, виберіть інший горщик. Якщо ви використовуєте піддон для збору надлишків води, яка витікає з дна ємності, вам також слід звернути увагу на рівень вологості. Немає нічого поганого у використанні такого піддона, якщо ви видалите надлишки води протягом години після поливу. Якщо рослина в горщику стоїть у піддоні, наповненому водою, ґрунт залишатиметься вологим, доки вода не висохне. Посадка в погано дреновану ґрунтову суміш. Добре дренована суміш для горщиків є ще однією важливою складовою підтримки здоров'я коренів вашого філодендрона. Використання горщикової суміші з поганим дренажем призведе до того, що ґрунт залишиться вологим. Це може призвести до загнивання коренів, проблем з поглинанням поживних речовин і води, а також поганого газообміну. Хоча філодендрони можуть рости на відкритому повітрі в природному ґрунті, не варто використовувати садову землю для рослин у горщиках. Цей ґрунт часто ущільнюється і створює проблеми.
Замість цього ви повинні використовувати суміш для горщиків з хорошим дренуванням, призначену для кімнатних рослин. Ці суміші часто містять торф'яний мох або кокосове волокно для утримання вологи, але вони також включають такі матеріали, як перліт і соснова кора для збільшення дренажу. Якщо ваша суміш погано стікає, додайте додатковий перліт, щоб покращити текстуру. Перезволоження. Навіть якщо ви використовуєте горщик з дренажними отворами та добре дренажну суміш для горщиків, все одно можна перезволожити. Незважаючи на те, що потреба у волозі різна для різних видів і сортів філодендронів, більшість вважають за краще дати ґрунту трохи підсохнути між поливами. На жаль, багато любителів рослин, боячись пересохнути горщик, підтримують ґрунт постійно вологим. У більшості випадків полив потрібно проводити раз на один-два тижні. Однак такі фактори, як температура, світло, вологість і тип ґрунту, впливають на частоту поливу. Це означає, що ви не повинні використовувати фіксований графік, щоб визначити, коли взяти лійку. Натомість перевірте вологість ґрунту та дійте відповідно. Один простий спосіб перевірити вологість – засунути палець на кілька дюймів у ґрунт у напрямку до центру горщика. Якщо верхні два дюйми, п'ять сантиметрів, сухі, полийте рослину. Однак якщо верхні два дюйми, п'ять сантиметрів, все ще здаються мокрими, відкладіть полив. Ви також можете використовувати вологомір і воду, коли вона показує трохи сухо. Під час поливу ретельно намочіть ґрунт, доки вода не витікає з дренажних отворів горщика. Це забезпечує доступ вологи до коренів між поливами. Помістіть на яскраве пряме світло. Хоча філодендрони люблять світло, вони не процвітають під прямими сонячними променями. Якщо ви помітили, що ваша рослина відкидає тінь, ймовірно, вона отримує занадто багато світла. Це пряме світло може опалити листя рослини та спричинити появу білих або коричневих плям. Найкращий варіант – розмістити рослину в місці, яке отримує яскраве, але не пряме світло. Подумайте про такі місця, як всередині яскраво освітленої кімнати, за кілька футів, метрів, від вікна, що виходить на схід, або поруч із вікном, що виходить на південь, завішеним тюлем. Розміщення в темному місці. Те, що філодендрони не люблять яскраве світло, не означає, що вони можуть вижити в темних місцях.
Ці рослини будуть страждати, якщо їх розміщувати в темних ванних кімнатах або офісах, і будуть погано працювати в місцях, які щодня отримують лише кілька годин слабкого освітлення. Навіть якщо ваша рослина виживає в кутку вашого темного офісу або висить на стіні у вашому коридорі без вікон, вона не процвітає. Низьке освітлення може уповільнити ріст рослини, зменшити колір і розмір листя і, зрештою, спричинити загибель рослини. Отже, якщо ви помітили, що ваша рослина, здається, перестала рости, подумайте про те, щоб перемістити її в місце з більшим освітленням. Хоча вам слід уникати прямого світла, багато місць можуть добре підійти для більшості сортів філодендронів. Розмістіть рослину біля вікна, що виходить на захід чи схід, посеред світлої кімнати або під освітленням. Додавання забагато добрив. Батьки-ентузіасти часто надто люблять свої рослини, особливо коли справа доходить до добрив. Більшість кімнатних рослин, у тому числі філодендрони, потребують невеликої кількості поживних речовин для розвитку. Занадто часте або занадто високе додавання добрив може призвести до проблем із накопиченням солі та спалювання добрив. Якщо ви додаєте занадто багато поживних речовин у ваш філодендрон у горщику, можуть розвинутися численні проблемні симптоми. По-перше, ви, швидше за все, помітите жовті або коричневі кінці листя, які сухі на дотик. Хоча цей симптом також може виникнути при недостатньому поливі, внесення занадто великої кількості добрив також спричинить пожовтіння старих листків і темніння коренів. Ви також помітите соляну кірку на поверхні ґрунту. Коли ви удобрюєте свій філодендрон, переконайтеся, що ви використовуєте розбавлений продукт із співвідношенням ен пе ка один, один, один або менше. Завжди дотримуйтесь інструкцій щодо продукту, щоб розрахувати дозування, і помиляйтеся, додаючи занадто мало добрив. Удобрюйте один раз ранньою весною і ще раз на початку літа. Восени або взимку удобрювати не потрібно. Встановлення філодендрона в протягу. Можливо, ви вже знаєте, що філодендрони віддають перевагу теплим температурам від шістдесяти до вісімдесяти п'яти градусів за Фаренгейтом, від шістнадцяти до двадцяти дев'яти градусів Цельсія. Однак не всі знають, що їх також потрібно берегти від гарячих і холодних протягів. Ці протяги можуть спричинити різкі перепади температури та стрес вашої рослини. Розмістіть контейнер щонайменше на три фути, один метр, від вентиляційних отворів опалення, вентиляційних отворів кондиціонерів, камінів, зовнішніх дверей, печей і відкритих вікон. Хоча прийнятно переходити з теплого місця в прохолодне, і навпаки, ці зміни повинні відбуватися поступово. Ігнорування перших ознак появи шкідників.
Хоча кімнатні рослини менш сприйнятливі до шкідників, ніж багато вуличних рослин, небажані гості, такі як попелиця, павутинний кліщ і грибкові мошки, можуть накопичуватися на вашому філодендроні. Більшість цих шкідників не завдають серйозної шкоди в перші кілька тижнів своєї присутності, тому обробка їх незабаром після їх появи збереже вашу рослину здоровою. Однак багато власників рослин ігнорують шкідників, думаючи, що вони зникнуть самі. Така бездіяльність дозволяє шкідникам швидко розмножуватися. Коли маленькі тварини присутні у великій кількості, вони можуть спричинити серйозніші проблеми. Такі шкідники, як попелиця, павутинний кліщ і білокрилка, проколюють листя рослин і п'ють сік, що призводить до таких проблем, як зміна кольору листя та загальна втрата життєвих сил. Тому лікування шкідників, як тільки ви їх помітили, є запорукою здорового філодендрона. Ви можете використовувати вологу мильну ганчірку, щоб витерти дрібних шкідників з листя вашої рослини. Однак, якщо шкідники присутні у великій кількості, ви можете оприскати їх олією німу або інсектицидним милом. Огляд вашої рослини на наявність шкідників щоразу, коли ви поливаєте, допоможе вам рано виявити та лікувати зараження. Чекає, поки вияне поливати. Хоча додавання занадто великої кількості води є розумним занепокоєнням для затятих доглядачів філодендронів, вони також можуть стати занадто сухими. Очікування, поки ваші рослини зів'януть перед додаванням води, викликає у них стрес. Дотримання ідеального графіка поливу дозволяє ґрунту трохи підсохнути, але ніколи не призводить до зів'ялого листя. Спостереження за вологістю в кореневій зоні, а не на листках рослини, допоможе вчасно полити. В ідеалі ви повинні поливати, коли верхній шар ґрунтової суміші висохне на один-два дюйми, два-п'ять сантиметрів. Нанесіть повільний рівномірний потік води, доки весь ґрунт не стане вологим, потім злийте всю воду, яка зібралася в піддоні. Фактори навколишнього середовища, такі як температура та світло, впливають на те, як часто потрібно поливати, тому регулярно перевіряйте ґрунт, доки не матимете чіткого уявлення про те, як швидко він висихає. Також важливо пам'ятати, що сезонні зміни впливають на швидкість висихання ґрунту, тому плануйте змінювати графік поливу протягом року.